Всім привіт! Я рада вітати вас у своєму новому влозі. Цей раз дорога веде нас на Франкфурт. Все ж таки я не втрачаю надії знайти роботу за своєю безпосередньою професією і, відповідно, на той момент була виставка у Франкфурті, де різні роботодавці, як відомі компанії, так і менш відомі, виставляли свої пропозиції щодо роботи. Оскільки ми їхали безпосередньо тільки на цю виставку, тому сам Франкфурт не довелося побачити. Я сподіваюся це зробити наступного разу. Роботи ми на той момент не знайшли, але потрапили на блошиний ринок. Знаєте, мені блошині ринки взагалі дуже-дуже подобаються. З однієї сторони, можна знайти дуже багато цікавих речей, які однозначно вже або не продаються, або продаються зовсім за іншими цінами. Дуже багато раритетних речей і дуже багато таких речей, які не, неможливо знайти уже в продажі. Але насправді мене зачаровує в історії кожної речі, де вона була, хто її був попередній власник, яким чином вона потрапила на базар. Старі фотографії, які зберігають пам'ять про давно забуті події, людей, сенси. Можливо, вони і лишилися єдиними вцілілими свідками минулого. Від того трохи сумно і навіть трохи моторошно. А ось килими зі сходу, точно як літаючі килими Аладдіна. Та й лампи, у яких, напевно, сидять джини, чекаючи свого звільнення. А яка тут атмосфера! Продавці, здається, з усього світу. Єгиптяни, турки, індуси, китайці. Покупці теж різні. Сюди приходять красиво і зі смаком одягнені фрау, які, здається, зійшли з картин.
Чоловіки з пов'язаними спереду шарфами, знавці і антиквари, що шукають черговий шедевр, старенькі, які шукають розваги і спілкування, спритники, які полюють на гаманці. Взагалі в таких місцях наче оживають казки і легенди, переплітаються сотні людських життів, зміщуються часи. Ось табакерка, в якій сидів троль з казки Андерсена. А ось тут окуляри, які міг одягати й сам автор. Модельки машинок із діснеївських тачок. А ось майже той самий іграшковий ведмедик, улюблена іграшка дитинства. Тут, напевно, найбільший колорит персонажів для письменників, невичерпне джерело реквізиту для ретрофільмів, натхнення для дизайнерів. Купити і продати тут можна, здається, все – від голки до брендових дорогущих речей. Я взагалі люблю подібні ярмарки. Цього разу я лише насолодилась атмосферою різнобарв'я і строкатості. Мені здається, що саме на таких ринках живе життя. Так, була в Д М і купила ось такі покупки для, для... Так, дівчата, всім були в Д М і треба було поповнити вже господарські товари. Відповідно, зараз покажу, що купила, і можна буде порівняти по цінам. Десь приблизно за ось ці покупки я заплатила дев'яносто два євро, євро. Ну і що купила? На п'ятдесят стірок прань я беру персіл, беру ось такий рідкий, мені найбільш зручний він. Так, далі купила дві шампуньки, я таких ще не брала, спробую.
Не знаю, хто пробував, розкажіть мені, як вам. Тоді купила носочки, два тоніка купила. Ось цим я користувалась, мені, в принципі, сподобалось. Ось це більш, більш дешевший. Все ж таки не покидає мені відчуття, що в Бале можна щось таке нормальне знайти. Так, далі купила дві пасти для нас. Купила ось таку синю. Для старшої дочки купила Sensitive, тому що інколи вона такі чутливість зубів відчуває. Для молодшої дочки купила ось такий для підлітків від шістнадцяти, від шести, перепрошую, років. Так, далі купила антитранспірант. Це не антиперспірант, коли попереджає, забиває пори і так далі. Це антитранспірант, покажу великим шрифтом. Так, далі купила міцелярну воду від Nivea. Взагалі хотіла вас спитати пораду. Шукаю для себе міцелярну вода, воду, щоб була недорога і, ну, добре робила свою роботу. Чесно кажучи, мені Гарньє не дуже сподобалось. Найбільше мені подобається від торгової марки, здається, торгова марка Віші. Так. У мене вона, на жаль, заканчується. Взагалі вона була в дорожньому варіанті. Зараз залишилось зовсім-зовсім трошки, тому зараз приглядаюсь до більш дешевих торгових марок. Взяла дві пюрешки на перекус діткам. Буває так в дорозі, хочеться щось дати їм, і, відповідно, інколи полюбляють з'їсти дві таких дитячих пюрешки. Ну, напевно, з дитинства ще там <laughs> вони привикли. Так, ще у мене придбала, взагалі побачила ватні палички. Спочатку побачила таку пачечку, таку. Оця була по, значить, оці ватні палички були трошечки дешевші. І, чесно кажучи, ну, напевно, із-за кількості штук. Тут сто шістдесят штук, тут триста штук, але, чесно кажучи, вони нічим не відрізняються по якості. Тобто, абсолютно хто перекладає, як я, в особливі баночки, так, або має спеціальну таку форму для зберігання, то краще взяти ось це. Абсолютно нічим не відрізняються. Так, тоді я казала, що хочу змінити свою жестяну таку диркушку, чи як на іншу. Ось таку візьму, попробую. Це, напевно, більш такий приємний варіант буду. Ну, не знаю, як, наскільки вона буде працювати. З одної сторони, вона така, наче металічна, а з іншої сторони, вона таку має мікрофіброву основу. Не знаю, наскільки вона буде гарна у використанні, спробую Потім, можливо, розкажу, так? І ще взяла також ватні палички, але це для як зняття макіяжу або підправлення макіяжу. Інколи хочеться щось, знаєте, там чи тіні підкоректувати, чи от зараз покажу, дивіться, от бачите, вона з двох кінців зовсім інша. Така пласка форма, і зручно там підводочку щось підкоректувати, там, чи зняти залишки тінь, цього туші. Відповідно, взяла, спробую, такі ще не брала. Так, із самого <laughs> дорогого, напевно, тут це Gillette Fusions. Взяла вісім лез для чоловіка, і це йому хватить на дуже довгий час. Взяла вісім, тому що вісім зазвичай дешевше, ніж чотири, ніж два, тому так. Значить, ватні диски взяла, це у постоян-, постійній такій потребі. Вони є, рідке мило подоливати, запасні ролери для очистки одягу, відповідно. Так, і ось ця штука була по акції. Я вже таку її брала. І, чесно кажучи, мені дуже сподобалось. От дійсно, незважаючи на те, що написано Winter, ну, тобто зимовий якийсь там догляд, так, він дуже класно діє. Мені подобається волоси після, волосся після нього, подобається, як вони виглядають, які вони на дотик. Тому, хто не взяв, рекомендую, тим паче я не бачу нічого такого, якщо будуть, наприклад, написане зимовий догляд. Я не думаю, що це буде аж прям перенасичення. Але по тому, як він діє, мені дуже-дуже подобається. Тому дуже рекомендую, зараз він в ДМ по акції. Ну, напевно, із-за того, що зимовий догляд. Так, і взяла остання з покупочок, це ось таке мило, мило з вербеною. І аж три олії тут є: лимонна, оранжева, помаранчева, напевно, а, ні, апельсинова, а, і лимонна, апельсинова і ем, лаймова. Лаймова олія дуже-дуже має класний такий стійкий запах. Мені дуже подобається. Ви знаєте, <laughs> навіть, напевно, можна не ставити якийсь освіжувач. Дуже класно пахне це мило. Так, але як воно буде милитися, спробуємо. Взагалі в Німеччині не популярне таке тверде мило, але отак от для догляду за тілом мені дуже подобається мати саме тверде мило. Ось такі мої покупочки. За все, ще раз повторюся, я заплатила дев'яносто два євро. Ну, дивіться, по, я думаю, що деяких товарів мені вистачить на кілька місяців.
Щотижня ми з сім'єю намагаємося по можливості вибратися. І якщо це не поїздка вихідного дня, то хоча б має бути обов'язково прогулянка. В Бад-Кройцнаху є пішохідний маршрут, який дозволяє подивитися на сусіднє містечко Бад-Мюнстер майже з висоти пташиного польоту. Я щиро запрошую вас із собою на прогулянку. Маршрут дійсно класний і різноманітний. Тут і ліс, і гірська дорога, і історичні будівлі, зокрема аж два замки, і навіть обсерваторія. А краєвид, який відкривається з оглядового майданчика, дійсно вражаюче прекрасний. Щодо обсерваторії, що тут розташована, то є графік роботи, і кожний бажаючий може потрапити і поспостерігати за небесними тілами. А для усіх подорожуючих розміщений інформаційний стенд, де завжди є актуальна інформація про планети, галактики, космос. Якось треба буде обов'язково туди навідатися. В моєму житті моя сім'я стоїть на першому місці. І я щиро вважаю, що час із рідними найдорожчий, найцінніший. Тому намагаємося зловити ці миті, коли діти ще поряд, коли всі ми разом. Нам завжди було цікаво з нашими дівчатками, чи то їм було там три роки, чи п'ять, чи в теперішньому часі. І зараз я як ніколи розумію, що вони те, заради чого варто жити. А весна тим часом у повнім своїм праві на всі голоси виспівує. Прогулянки стають тривалішими і приємнішими. Без перепочинку не можна, тим паче, що в рюкзаку в термосі тепленький трав'яний чай і печиво Марія, улюблене, з України.
І якщо ви раптом подумали, що ідилія триває постійно, то ви помиляєтеся. Бо вічні проблеми батьків і дітей, перехідного віку, розборок між сестричками нас також не оминають. Звичайні собі люди, звичайна сім'я зі своїми вибриками, приколами, традиціями і тарганами в думках.
Ты вообще сбилась?
На руїнах розтрощених імперій вирує життя. Інколи зовсім непомітне, якому діла немає до того, хто, коли і як жили до цього. І тому, як ніколи відчуваєш потребу бути щасливим у кожнісінькій миті. І споглядаючи цей день, на думку приходять слова Ліни Костенко. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому. Я дякую вам за перегляд, за те, що були зі мною до кінця цього відео. Сподіваюсь, я не втомила вас своїми філософськими роздумами. Сподіваюсь, побачимося з вами у наступному відео. Всім пока-пока!